Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати чотири наборчики китайського виробництва. чотирнадцята канва принтована, Аїда. І зараз подивимося, що в кожному з них є. Так, почнемо з самого великого. Так, це копія набору Доме. Розмір п'ятдесят дев'ять на сорок чотири, це розмір самої канви. Розмір готової роботи буде трошечки меншим. Так, в цьому наборі є така книжечка, схема, вона оформлена книжечкою такою, так? Дуже крупні значки, формат схеми дуже приємний. Як ви бачите, все видно гарно. Так, і бекстіч гарно видно. Бекстічу небагато. Так, скільки в нас тут сторінок? дванадцять сторінок. Схема розміщена на дванадцяти аркушах. Так, і що в нас тут є? Три чверті, бекстіч, напівхрест є, ну, французькі вузлики є і хрестик. Так, скільки кольорів? сорок п'ять. Так, сорок п'ять, це в нас бленди навіть є. нуль чотири плюс сорок п'ять, це бленди. Перший раз таке бачу, щоб в китайському наборі бленди використовувалися. Так. Угу. п'ятдесят сім кольорів, якщо я не помиляюся. Так, тут, да, п'ятдесят сім кольорів. Є один бленд. Це темно-зелений, наскільки я пам'ятаю, п'ятисотий номер це темно-зелений і триста десятий це чорний. Ось такий бленд використовується. Так, і подивимося. Я сподіваюся, що ми зможемо тканину, я зможу вам всю показати. Так, багато ниточок, багато зелених. Є номери, які додаються додаткові. Ось, бачите, дуже багато їх буде використовуватися. Дві голочки.
Ось такі ниточки. Так, і що в нас з тканинкою? Велика робота. Чесно кажучи, мені так здавалося, що вона ще більша, але ну, так нормально, в принципі, не такі дуже мега-гігантські розміри. Можна, можна подолати. Так, дивлюся на схему і бачу, що вона легка, нічого такого важкого тут немає. Ви бачите, також тут немає такої мішанини. Це саме така складна частина, це правий нижній куточок, так, бо тут багато зелені. Так, і тут у нас дорога, як ви бачите, ось тут дорога і місточок теж буде. Треба буде попрацювати ось тут. Ну, так, так, в принципі, все нормально. Все буде легко відшиватися, нічого такого важкого я не бачу. Все рівненько, зміщень немає. Все дуже класно буде відшиватися. Нічого важкого не бачу. Класний наборчик. Якраз така літня тема, можна починати весною і відшивати все літо. Мені цього наборчика хватить і на декілька років, але хтось відшиває у нас дуже швидко. Є такі дівчатка, які дуже-дуже швидко все відшивають. Так, другий наборчик – це наборчик копія Дім, Парижський ринок, п'ятдесят сім на сорок чотири, це розмір канви. Так, схемка також приємна, просто два аркуша формата А три, сорок п'ять ниточок відтінків, французькі вузлики, бекстіч і повний хрест. Так, ось тут багато буде французьких вузликів, дуже-дуже багато, бачите?
В квіточках. Так, ось також вазончик жовтенький, там французькі вузлики. Бачите, квіти, тут багато кольорів і також будуть фрузли, фрузлики. Так, що в нас з ниточками? Боже, які вони гарні. Дивіться, також є кольори, які в нас додаткові. Так, багато ниточок. Такі яскраві жовті кольори. Дуже яскраві, класні. Мені подобається дуже. Так, і сама робота. О, ну тут буде трошки важковато вишивати, так? Як для першого наборчику я би не радила, але можна, якщо ви е, сміливий, смілива вишиваль-, вишивальниця, то можна і брати. Так, фрузликів тут дуже багато, тому я і не радила б брати початківцям. Але, знаєте, є різні люди, є, які починають з масштабних робіт, і все в них іде як по маслу. Але я не можу сказати таке про себе. Я би не взяла такий наборчик, як для першого разу. Так, тут буде важко відшиватися всі місця, де є квіти, тому що багато кольорів і ще й фрузелки. Будівлі будуть вишиватися дуже легко, дерево, ось тільки ось ці моменти буде багато кольорів. Бачите, ну, тут видно і по схемі. Ось так от. Багато відтінків. За розмірами вони схожі з попередньою роботою. Так, я думаю, що це також буде такий класний варіант, який можна розпочинати зараз, весною, і відшивати літом. Буде дуже приємно, хто любить відшивати по сезонам роботи. Цей наборчик – це копія також Дім Калібрі. Розмір двадцять вісім на п'ятдесят чотири, розмір канви, схемка.
тридцять три кольори. Є бекстіч, французький вузлик і повний хрест. Так, схемка дуже приємна. Папір, на який надрукована ця схема, вона відрізняється від попередніх. Вона більш приємна і не така глянцева. Дуже красива робота вийде. Я багато виш-, бачила вже відшивів цієї роботи, вона дуже пристойно виглядає. Але дівчата роблять а, так, ось ці моменти, так, на схемі вони відшивають напівхрестиком. Так. Ниточки. Ниточок небагато і робота в нас не дуже велика. Дві голочки, як завжди. І ось така довгенька канва. Як бачите, по схемі вже це видно, що робота легка. Нічого такого важкого тут не буде. Бачите? Приємна робота буде. Робота підійде для тих, хто любить відшивати сезонні роботи. Можна починати весною і відшивати літом. Дуже буде приємна робота. Так, і ось ще останній наборчик тридцять вісім на п'ятдесят вісім, чотири сезони. Також це копія Дім. Так, тут трошечки схемка менша. Квадратики в нас будуть меншими. Не така <clears throat> чітка, але також все видно. Ті схеми були дуже такі об'ємні, крупні клітинки, а тут трошечки поменше. Так, тут багато бекстіч, особливо рамка. Попрацювати треба буде. Так, тридцять три кольори, бекстіч і повний хрест. Один аркуш, формат А три. Так, ниточки, дуже яскраві, тридцять три кольори, дві голочки.
Так, робота так, не дуже важка. Тут, як бачите, нічого такого важкого немає, але треба буде попрацювати над рамкою. Так? Тут багато буде бекстіч. Бекстіч є і на кожному сезоні, але рамка вся-вся-вся буде з бекстічем. Дивіться, тут нічого такого важкого немає. Для початківців якраз те, що треба. Можна починати з весни і якраз літо потім іде, осінь. Той, хто вишиває не дуже швидко, якраз, я думаю, до зими можна закінчити цю чудову роботу. Класно. Я бачила її відшитою, оформлене, дуже гарно була оформлена ця робота. До речі, всі відшиви можна подивитися в Інстаграм. Набирайте хештеги китайські набори відшив або Joy Sunday. І дивіться, там їх дуже багато. Так, ну я все вам показала. Хочу сказати, що всі наборчики можна купити в мене. Заходьте, посилання я залишила під цим відео. Посилання на мій альбом в Фейсбуці, всі наборчики, які є в цьому альбомі, це всі наборчики в наявності. Але, звісно, пишіть мені, щоб ми уточнили, щоб я мала змогу знайти їх і підтвердити вам його наявність. Пишіть в месенджерах, і ми з вами домовимося про доставочку і про оплату. Бажаю вам всього самого найкращого. До скорої зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!